Василь Симоненко. Світ який мереживо казкове. Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зори трави, мрево світанкове, магія коханого лиця, світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий. Ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені у душу динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.